Це Анна Калапська, студентка Рівненського кооперативного коледжу. Дівчина доєдналася до ходи безбар'єрності, яку у нашому місті організували 5 травня у Міжнародний день боротьби за права людей з інвалідністю.
Ця тема є зараз дуже серйозною, і люди з більшості мовчать про це. І потрібно долучатись до таких заходів, тому що люди з інвалідністю, вони мають бути почутими.
Під час акції учасники пройшли понад 2,5 кілометри. 16-річна Анастасія цей шлях подолала на кріслі колісному.
У мене не було ніякої інвалідності, але як я попробувала їздити, це дуже важко. На цьому кріслі мені натерло руку. А коли я пробувала на пандус піднятися, дуже-дуже важко було. Там великий був нахил. Спускатися то легко, але ти можеш не затормозити і кудись ще врізатися в якусь машину. Дуже важко людям, яких немає якоїсь можливості ходити. Я хочу, щоб Рівне і люди допомагали таким людям, які потребують допомоги.
А ось 15-річний Богдан рухався із зав'язаними очима і тактильною тростиною у руках. Каже, без допомоги не впорався б.
Для мене це було вперше і це дуже захоплююче. Але я думаю, що сам би я цього не зміг без своєї подруги. Це дуже важко насправді. І якби це місце мені було незнайоме, то може би я і впав навіть.
Долучився до заходу і представник омбудсмана у Рівненській області Олександр Корнійчук. Він здолав маршрут, пересуваючись у кріслі колісному.
Інклюзія і безбар'єрність – це повинно бути тією новою філософією, в якою маємо жити ми усі, тому що справді навіть рухатися тут по тротуару це знову ж таки нелегко, тому що і тут є невеличкий підйом, і це потребує якихось надмірних зусиль, скажімо так. Це дуже важливо, щоб ми постійно наголошували усім, хто сьогодні поруч, хто сьогодні дивиться через вікна на нас, хто просто проходить поряд, що це важливо, і ми повинні все робити для того, показувати, що безбар'єрність може бути, а люди з інвалідністю – це такі самі рівні люди у всіх своїх правах.
Ходу безбар'єрності організували представники молодіжного простору «Нота». Привернути увагу влади і громадськості до питань захисту прав людей з інвалідністю стало головною метою заходу. Юлія Смаль, випуск новин.